Доброго дня! Ви завітали на канал "А пацани в'яжуть". І сьогодні з вами Назар Ткаченко. Сьогодні ми знімаємо для вас коротеньке відео, тому що побачили відписки на нашому каналі. Хочу повідомити вам, що ми досі продовжуємо займатися волонтерством і в'яжемо носки військовим, а паралельно ми готуємося до ярмарки. Ось такі роботи ми будемо представляти на ярмарці. Ярмарка буде на підтримку ЗСУ. В такій ярмарці ми вже приймали участь. Захар виставляв свої сумки, барсетки і рюкзаки. Але люди не були до цього готові, ціна для них була сильно великою. Тому ми прийняли рішення в'язати щось менше, щоб ціна також була меншою і доступною для покупців. Те, що ми в'яжемо дрібні вироби, це не означає, що це займає мало часу. Чим дрібніший виріб, тим більше часу займає. Основну роботу роблю я, тобто в'яжу, Захарик займається наповнюванням та зшиванням, доводить також його до товарного вигляду. В нашому асортименті є м'ячі. В'язав я їх з отаких моточків і риска різних кольорів. У мене є заготовки. Захарик буде працювати над ними, буде зшивати, наповнювати і робити деякі інші процедури. Наступне у нас це жіночі шляпки. Для того, щоб вони тримали форму, ми використовуємо кришечку від пляшки. У мене ось є декілька заготовок, Захар ще над ними буде працювати. Нитки, які я використовував, це залишки від мого проекту кардиган, який я в'язав для мами. Наступне у нас це бутон троянд. В'язав я їх із малинового кольору, дитячий акрил. Ось я нав'язав такі заготовки, Захар над ними буде працювати.
Наступне у нас це ось така малина. Нитка та сама, що я й використовував при кардиганові. В'яжеться дуже швидко і легко для тих, хто вміє в'язати. Наступне у нас це ось така цукерка. Це самий легший варіант брелка. Нитки я використовував ті самі, що й і на м'ячики. Наступне у нас це ось такі сердечка. В'яжуться вони обидва гачком, але різними способами. Також у нас в асортименті є зеленківські кабаки та херсонські кавуни. Отже, як бачите, роботи у нас повно. Часу відпочивати у нас немає, хоча у нас канікули. Це роботи, які ще Захар буде закінчувати. Отже, як бачите, роботи в нас багато. Підписуватись не потрібно. Навпаки, підписуйтесь, підтримайте наш канал лайком та коментарем. А на пока всім пока. З вами був Назар Ткаченко.